Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Володимир Мудрак, я керівник технічного відділу компанії REHAU. Сьогодні, на прохання нашого давнього партнера компанії Darwin, ми починаємо серію коротких відео, щоб розповісти вам про можливості систем REHAU, доступ до яких ви маєте в Україні. І почнемо ми з нашої перевіреної базової системи REHAU Euro-Design шістдесят. До недавніх пір цю систему можна було використовувати навіть в опалюваних приміщеннях. Але після останніх підвищень вимог до теплоізоляції будівель, основна зона використання – це неопалювані приміщення – балкони, тераси, веранди. Наприклад, в мене на балконі стоїть ця система, і я повністю задоволений. Які характеристики може запропонувати цей перевірений варіант? Системна глибина шістдесят міліметрів, трикамерна будова, склопакет можна поставити однокамерний і двокамерний до тридцяти двох міліметрів товщиною. Але навіть той факт, що система зараз використовується лише для неопалюваних приміщень, не означає, що ми не маємо можливостей для комбінацій. Наприклад, якщо наше приміщення знаходиться на доволі навантаженій вулиці, багато трафіку, велике шумове навантаження, а нам для комфортного перебування треба, щоб вдень було не більше сорока децибел, то в цьому випадку ми можемо застосувати вікно зі спареним перепльотом, і якраз система Euro-Design шістдесят дуже для цього підійде. Ось ви бачите, яким чином це може бути реалізовано. В даному випадку у нас дві лінії засклення. До речі, подібний об'єкт, засклений саме по цій схемі, ми маємо в Києві. Це один з готелів, який на проспекті Перемоги знаходиться. Там головною вимогою було забезпечити високу звукоізоляцію більше п'ятдесяти децибел. І таке рішення якраз себе дуже виправдовує. Маючи зовні товсте скло вісім міліметрів і всередині однокамерний склопакет з енергоефективним покриттям, ми можемо отримати і прийнятні навіть з огляду нинішніх норм показники по енергозбереженню і дуже високий коефіцієнт звукоізоляції. Якщо зацікавились, то замовити вікна можна у авторизованих партнерів та дилерів REHAU.